Привіт, друзі! От електростанція, яку зараз будуть переробляти, і вже хтось її змонтував, але я її буду підключати сонячні панелі. От, наприклад, є щиток, який ставлю. Хочу вам сказати один нюанс, який я буду виправляти. Мені сказали те, що тут 0 з'єднаний інвертор. Розкажу причину, чому не можна з'єднувати нулі. Наприклад, у нас є, зараз я вам покажу. У нас є от, вхідний 0. Наприклад, ми бачимо от 0 вхідний і 0 вихідний. Ми між собою в щитку його не можна з'єднувати по тій причині, що коли у нас поганий 0, інвертор видає звідси 220, він сам себе просто побуджує через того нуля, і інвертор горить. Багато раз таких інверторів мені погоріло за те, що були спаралелені два нуля. І після того я більше такої помилки не допускаю. Навіть в рекомендаціях різних інверторів пише, що не можна нулі з'єднувати. Є різні інвертори, що є деякі інвертори, що вже з 0 всередині з'єднані. На даний момент в таких інверторах, як Anker, нулі, PowMr чи Daxtron, нулі не з'єднані. Бо я одному клієнту відремонтував інвертор, все відремонтували окей, все добре. Але клієнт взяв, під'єднав два нуля між собою, з'єднав, інвертор йому згорів. Взяв другий інвертор там інших, поставив, згорів. І мені доказує, що, типу, що я погано зробив інвертора. А я йому кажу, що проблема в тому, що ви взяли нулі, з'єднали, і сам інвертор себе побудив та й згорів. Каже, бо виключив сонце, а мережу, все працювало добре, тільки він включив мережу, інвертор зразу згорів. Причина в тому була, що нулі були спаралелені. Нулі не мають бути спаралелені. Бо я тому клієнту об'ясняю, але клієнт каже, що я пальцем роблений. Кажу, я що, не знаю, як то все робиться. Я кажу, блін, ну понятно, що ви не розумієте, я вам ж об'яснилося. Ще й розказував, блін, поясняв, нулі треба роз'єднувати. Що на то гарантія, як нулі будуть роз'єднані, гарантія дається, а як нулі не роз'єднати, гарантії ніхто не дасть. Ще плюс до того якийсь там заліз чувак, блін, повиривав дорожки, коротше, все поламав. Та отаку, коротше, зробив проблему. Так що, друзі, знайте, хто встановляє собі інвертор, роз'єднуйте нулі, чи який б не був інвертор, просто роз'єднайте. Бо, наприклад, одного поставив працює, а в другого поставив, він горить. А чому так буває? В одного робить, а у вас згоріло. По тій причині, що в одного ноль офігенний відносно нуля і землі. Потенціал, ну, типу, сама напруга дуже низька, там може бути 2-3 вольта, а в іншого відносно нуля землі може бути в районі там 30 вольт. І все, інвертор сам себе просто закольцовує, запитує і горить. Так що будьте обережні і бережіть себе.